На елеваторах на Волині прагнуть збільшувати потужності зберігання. Це те, що ми побачили в перший день агроекспедиції. Сьогодні ми були на двох підприємствах. Перше – це елеватор агровиробника, новенький, свіженький, збудований всього два роки тому, працює другий рік, це його другий сезон. Елеватор зараз може зберігати чотири тисячі тонн у силосах металевих, також у них є потужності зберігання у складах. Друге підприємство, на якому ми побували, це елеватор старої генерації, проте він ні в чому не поступається новим елеваторам, мають клієнтів на доробку, на перевантаження. Також мають цех для переробки сої, де працюють з, тільки з не ге ем о соєю. Як каже керівниця підприємства, є дуже великий попит на соєву макуху і на соєву олію у тваринників. Із цікавого, обидва підприємства хочуть рости. Перше обирає збільшення потужності зберігання за рахунок металевих силосів. Ще планується поставити два силоси і вдвічі збільшити зберігання саме в силосах. А друге підприємство для початку хоче поставити ангар один на сім тисяч тонн, який дозволить збільшити варіативність різних культур, які можна зберігати. А вже потім, після цього, можна і силоси. Наш перший день агроекспедиції почався на елеваторах, але закінчується на шиномонтажі. Пробилося колесо і е, нас чекає п'ять годин переїзду, е, міняють нам колесо, е, тому про наші пригоди е, і про е, нові елеватори вже побачите завтра. До зустрічі, до завтра.